Батьки мукачівських школярів вже майже тиждень штурмують податкову. Вони поспіхом подають документи дітей, аби отримати ідентифікаційний код та встигнути передати його у школу до першого березня. Бо інакше, зі слів матусь та дописів у соцмережах, їхні чада можуть забути про навчання.
Щоденнику запис зробили на тому тижні в кінці, що до двадцять п'ятого принести обов'язково коди дітей. Записано принести код. Питаю дитину, вчителька сказала принести код ідентифікаційний до двадцять п'ятого числа, інакше можна в школу не ходити, якщо до двадцять п'ятого не буде коду.
Сказали принести код. Все. Ужаті сроки. Дуже ужаті сроки, да.
Такого потоку охочих отримати реєстраційний номер тут давно не пригадують. Тільки за останні дні кількість заявників збільшилась вп'ятеро.
Невеличкі там черги були, але я, щоб ми трошки розгрузили черги, наприклад, в суботу-неділю зробили розпорядження, щоб можуть люди спокійненько приходити і отримувати, здавати документи для отримання ідентифікаційних кодів. Зразу звертаючи, можу я звернутися до телеглядачів, сказати, що при собі мати один документ одного із батьків, це копію паспорта, і також взяти копію свідоцтва про народження дитини. Бажано краще би було це, щоб був паспорт мамин.
Термін присвоєння коду – десять днів. Тому містяни поспішають здати документи якомога швидше, адже кожна школа встановила свої кінцеві строки. Це, а також відсутність інформації, навіщо це потрібно, найбільше і обурює людей.
Сказали в п'ятницю, повідомили, що принести в понеділок код. Навіщо? Ніхто нічого не знає.
Не проінформували нас для чого.
Для того, щоб просто здисциплінувати і, скажімо, колективно зібрати, щоб то не розтягувалося питання по часу, тому що ми завжди думаємо, а то ще зроблю, ще буду мати час. А я не вважаю, що це буде причиною невідвідання дитини школи або дошкільного закладу. Не вбачаю проблему отримання дитиною такого документа, але я знаю, що є якісь бачення батьків по віросповіданню.
Голова шкільних батьківських комітетів переконує, що в місті вже давно планують запровадити такий собі учнівський квиток. Ця універсальна посвідка дозволить користуватися певними пільгами, як от харчування та перевезення. А ще в освітніх закладах незабаром встановлюватимуть турнікети, аби обмежити доступ сторонніх.
По програмі «Безпека дитини в школі» ми запроваджуємо у школу обмежений доступ. По-друге, облік безкоштовного харчування дітей перших-четвертих класів пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів. По-третє, це пільговий проїзд на громадському транспорті. Ми пропонуємо за вашою згодою, якщо ви не заперечуєте, надати нам таку інформацію.
Такі нововведення більшості до душі, проте відсутність пояснень та попереднього обговорення ініціативи додає ложку дьогтю, скаржаться містяни.